Без витрачання зайвих коштів і, звісно, часу. Рівномірно так її розподілити. Це чисто на мій смак. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я в черговий раз хочу поділитися рецептом виручалочкою, що стає в нагоді, коли хочеться чогось легкого, смачного, але без витрачання зайвих коштів і, звісно, без витрачання зайвого часу. Тож сьогодні я розкажу і покажу, як легко приготувати вдома рибну запіканку з консерви та картоплі. Але перед тим, як почати, прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. Ваша підтримка гріє мене <laughs> навіть в холодні часи. А тепер поїхали! І для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. шістсот грамів картоплі. Для цього рецепту можна використовувати як свіжу картоплю, так і відварену. До речі, з відвареною запіканка запечеться швидше. Одна середнього розміру цибулина, сто мілілітрів молока, три яйця, дві столових ложки борошна, сто грамів твердого сиру. У мене це ементаль, можна використовувати будь-який, головне, щоб він гарно плавився. чотириста грамів консервованої риби. У мене це тунець у власному соці, ви можете використовувати будь-яку іншу консерву, яка у вас є. Буквально дві столових ложки рослинної олії, сіль і спеції. Зі спецій я буду використовувати сухий часник, сухий базилік і трохи чорного перчику. Картоплю необхідно почистити і натерти на крупну терку. Так, після того, як я натерла, я беру сіль і додаю буквально дрібку і перемішую, щоб картопля трохи пустила сік і його можна було злити. І все, поки що картоплю відставляю у бік. Далі чистимо і дрібно нарізаємо цибульку.
Цибулю можна додавати як свіжу, так і підсмажену. Мені більше подобається, коли вона трохи золотиста підсмажена, тому я зараз її підсмажу. Тож на попередньо розігріту пательню додаю трохи рослинної олії для смаження і обсмажую на великому вогні, постійно перемішуючи цибульку до золотистості. Ще раз кажу, це робити не обов'язково, це чисто на мій смак. Я обсмажую буквально три-п'ять хвилин, щоб вона трохи почала ставати золотистою, прям до готовності засмажувати не потрібно. І, до речі, картопля вже пустила сік, тож зараз я зайву рідину зіллю і повернемось до приготування. Залишається об'єднати всі інгредієнти. З картоплі я злила воду, сюди я додаю цибулю, перемішую все це разом. Тепер сюди додаю сто мілілітрів молока і три яйця. Тепер необхідно додати сіль та спеції за смаком. Чорний перчик. Якщо не любите гостреньке, можна взагалі не додавати перчик. Якщо навпаки любите погостріше, можна додати не тільки чорний, а, наприклад, перчик чилі. Все за смаком. Сухий часник і сухий базилік. Також можна додати орегано чи суміш італійських трав, якщо вам подобається. Можна взагалі не додавати, якщо не любите сухі трави. А можна додати і свіжі. Знову перемішуємо. Тепер сир. Я його подрібнила в блендері, можна натерти на дрібну терку, це не важливо. Половину я висипаю прямо сюди до картоплі, а половину я залишаю, потім присиплю зверху. Знов перемішую. І тепер додаю борошно, дві столових ложки, не більше. І далі є дві опції. Можна зробити більш складний варіант, поділити навпіл, викласти половину, зверху викласти рибу і е, потім викласти другу половину нашого тіста з картоплі. А можна зробити дуже просто і просто додати всю цю рибку прямо до картоплі.
До речі, спробуйте і так, і так, і мені, в принципі, що так, що так подобається. Знаєте, під настрій. Як на мене, отакий варіант, як я зараз роблю все разом, це такий більш буднічний. А от якщо хочеться такого трошки ресторанного або навіть святкового, то тоді я роблю це прям як пиріг, тобто посередині прослойка тунця або іншої риби, а з двох боків оце картопляне тісто. Все, наш пиріг майже готовий. Треба тепер взяти форму і викласти. Форму можна використовувати будь-яку зручну для вас, змастити олією або застілити пергаментом і просто пересипати запіканку. Рівномірно так її розподілити. Вона ще сира, а вже пахне дуже смачно. І зверху я присипаю залишками сиру. І відправляю запікатися у попередньо розігріту духовку сто вісімдесят градусів, приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин, в залежності від форми, яку ви використовуєте. Чим тоньше ваша форма, тобто якщо а, широка форма і тоненько розклав, розклалась запіканка, тим менше знадобиться часу, щоб вона пропеклась. Чим менша форма, і тобто запіканка вища, тим більше часу. Тобто дивіться по готовності картоплі. Якщо ви використовуєте не сирий, а вже відварений картопель, то знадобиться набагато менше часу, тобто десять-п'ятнадцять хвилин і запіканка буде готова. Тож відправляємо запікатись. Ну що, запіканка готова, я дістала її з духовки, пахне неймовірно. Зараз розріжу і покажу поближче, як це виглядає. Я дістала запіканку з форми, ось так вона виглядає. І залишається тільки порізати і смакувати. І ось так вона виглядає в розрізі. Дуже ароматна і соковита. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати ліниву рибну запіканку з консерви у себе вдома. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також діліться своїми подібними рецептами, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Попереду ще багато смачного і корисного.
Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!